Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Давайте зараз подивимося ситуацію по вашим запитанням. Мене звати Ольга, хто не знає. Ласкаво прошу на мій канал. Давайте подивимося перше питання стосовно Запоріжжя. Росіяни обстріляли вчора, як пишуть, що вперше застосували керовану авіаційні бомби, керовані чи бомбу, чи бомби, не знаю точно, на Запоріжжя, прямо у місто. Покажіть мені карти. Це тепер буде проводитися систематично. Обстріли Запоріжжя бомбами будуть проводитися систематично, постійно. На жаль, карти кажуть, що так. Дивіться, тут кажуть посилення, посилення. Оце карта швидкість, оце карта страхів, оце карта загроза з повітря. Кажуть, що так, це будуть систематично обстрілювати. І це карта втрата житла, карта ой, руйнування і так далі. Зараз подивимося, чи буде посилення обстрілів міста Запоріжжя, посилення оцими авіаційними бомбами. Чи буде посилення обстрілів авіаційними бомбами місто Запоріжжя? Ну, кажуть, не то, що посилення, ну, так як є, так оце так і буде десь. Е, час від часу, кажуть, буде прилітати. На жаль, це так. Нестабільна ситуація, дуже важка, важко, складно і не, не, нема такого якогось полегшення. А по району, по селам, які прям близько-близько біля Запоріжжя, туди будуть прилітати каби, бомби ці. Ну, що ті, що близько-близько до Запоріжжя, карти не показали. Карти не показали. Хоча летітимуть над вами, біля вас, там десь будуть поруч. От десь таке. А от, от тут карти не показали, що район будуть постійно бомбити, там, не дай Бог, якісь села, які прям близько біля Запоріжжя, прям впритик. Так, Е, скільки, наскільки, от зараз я запитаю, бо мені казали, зараз написали, що кажуть, що дві, два, два останні тижня місяця вересня, дуже, оце оці десять днів останні складні дуже. Це правда чи ні? Що дуже складні, що треба бути обережним. Останні дні вересня для Запоріжжя це досить небезпечний період в плані обстрілів. Так, так. Оце кажу, оці десять днів двадцятого числа, це виходить, ну, це воно починається. десять днів. Це правда. Це дуже складний період. Тепер запитаю, а от Камишуваську громаду будуть кожного дня обстрілювати бомбами? Камишуваську громаду будуть кожного дня обстрілювати бомбами? Не кожного дня, п'ятдесят на п'ятдесят. Громаду, я маю в виду, громаду Комишуваську, це там, так, ви знаєте, хто, яка це громада Комишуваська. Тут нема, що сто процентів кожен день. Може, якийсь день пропустять. Ну, е, от туди-сюди, от пар, карта вибор, карта вибір е, на, на, на розпутті. Да чи ні, тобто посередині отак. Коли інколи та й прилетить. А тепер дивимося Оріхів. Дивимося місто Оріхів. Е, я, наскільки я знаю, ще з зими двадцять третього року мені вже люди писали, та навіть з осені двадцять третього року мені люди вже писали, що, що от Оріхів здають, Оріхів здають. Зараз подивимося, чи зайде ворог у місто Оріхів, чи зайде ворог у саме місто Оріхів. Ну, карти не показують, що він зайде, ні. Обстріли так, страшно так, гучно так, але бачите, всі карти, диявол перевернутий, карта сила перевернута. Тут ілюзії, страхи, так, обстріли будуть регулярні, але, бачите, тут кажуть, розкриття злодіїв, вибухи будуть, але, бачите, наш воїн, український солдат, він в прямому положенні. Він стоїть, сидить в креслі, в своєму троні, і він, його фігура ця така, вона, знаєте, устойчива, і вона не, не колишиться. Він тримає зброю в руках і ситуація під контролем. Ну, як є. Тепер давайте подивимося Гуляйполе.
ГУЛЯЙПОЛЕ. Зайде ворог у місто ГУЛЯЙПОЛЕ. Зайде ворог у місто ГУЛЯЙПОЛЕ. Дивіться, для Гуляйполя є така загроза. Є загроза, що, бачите, як повільно, але тут, бачите, туди-сюди, кажуть, можуть половину міста зайняти. Туди-сюди, це два. От, от. Тут два розлітаються, і тут двойка, двойка вибор, тут е, якусь частину можуть зайняти. От ГУЛЯЙПОЛЕ, на жаль, карти показують, що ворог може зайти. А повністю він захопить ГУЛЯЙПОЛЕ. Ворог, армія Р Ф захопить повністю місто ГУЛЯЙПОЛЕ. Якби були всі три карти, всі три пряме положення, я б сказала, що так. Але одна карта перевернута. Тобто це кажуть, що, можливо, якусь частину вони можуть захопити. Но це не повне захоплення міста за ГУЛЯЙПОЛЯ. Хоча башта, по башті це кажуть, що це руйнація, це вибухи, це... Ну, захоплення нема. Захоплення нема, і тут м-м. Повного захоплення ГУЛЯЙПОЛЯ карти не показали. А тепер дивимося ПОКРОВСЬК. ПОКРОВСЬК, це він тримає зараз оборону всієї Дніпропетровської області. Місто ПОКРОВСЬК Донецької області. Чи захоплять росіяни ПОКРОВСЬК? Місто ПОКРОВСЬК Донецької області. Захопить, захоплять вони, окупують вони його. Я вже це казала, що ні. І тут це таке продовження так. Я говорила, що його не захоплять, і тут карти це підтверджують, що цього, цього не буде. Цього не буде. Ні. Тримаються, тримаються. Бачите, хлопці ось тримають. Бачите, скільки семеро на одного. Але вони тримають оборону, тримають. Захоплення міста нема. Кажуть, воно, як, воно, знаєте, як воно буде зона розмежування, але ця зона буде тримати е, оборону. Ну, бачите, карта сила. Давити будуть, тиснути на... Але й наші будуть супро... робити, чинити супротив. Бачите, карта. Захист. Ні. Тобто це застрянуть, вони можуть застрягнути на тому Покровську, і вони це буде, знаєте, як ото довго нервомотаюча платівка. Ну, от таке. Ой, Господи, спаси, сохрани, ну, як є, мої дорогенькі. Це дуже важко розказувати такі прогнози робити.
Фух. Якщо комусь цікаво щось там особисто, ви можете звертатися до мене. Пишіть мені на Viber, Telegram, WhatsApp. Пишіть, я відповім у порядку черги, вам всім відповім, приділю вам увагу. Мій номер телефона під відео в описі, там є, він вказаний. Так, тепер е, хочу запитати, ще таке от ви мені написали, чи готов, готує ворог до кінця вересня масований обстріл, такий, як був двадцять шостого серпня. двадцять шостого серпня оце був останній такий масований обстріл, там дуже багато було ракет, шахедів, всього. Чи буде в Україні до кінця цього вересня, що зараз є, масований обстріл? Ракетний, шахедний обстріл? Ну, масованого не бачу. Тут кажуть, страх. Затягується він, затягується, але масованого тут, кажуть, нема. Бачите, кінець місяця – ні. До кінця місяця не буде. І ще в мене таке спитали ви, а на день народження Путіна, чи буде якесь таке, знаєте, для України щось трагічне, драматичне, страшне? сьомого жовтня чи буде масований обстріл, диверсія України зі сторони Росії сьомого жовтня цього року? Дивіться, сьомого будуть спроби. Але воно, знаєте, не так склалося, як гадалося. Не те, що вони задумали, того не буде. Але щось вони планують. Щось хочуть. Бачите, свято. Тут карта свято, праздник, карта зв'язди, зірки, це таке, знаєте, фейерверки, це якісь. А так, у них є. Вони планують. Але це не, ну, нема такого, що сто процентів так. Ну, щось буде. Так, тепер ще оце м- Сармат, ось цю ракету вони вже третій чи який раз вони, росіяни, випробують, і вона в них там вибухає прямо на їхній платформі. Покажіть мені карти, чи це оці, ну я так догадуюся, так, ну я ще перепровірю на картах, чи несе оці, оці випробування, вибухи ядерних ракет на території Росії загрозу для екології всієї планети, скажімо так.
Так, несе досить серйозно, несе тут. Карта магічна, магічна, це, знаєте, як ото вибух хімічних елементів всієї таблиці Менделєєва. І тут кажуть, комусь більше, комусь менше. Тож тут, бачите, ті, що вперед, попереду, скажімо, Росії, ті ближче, ті і так, а ті, що ззаді, там їм менше. А хоча це все є, це є, на жаль, це є. Угу. Захист, захист не допомагає. Це воно все страх. Звичайно, воно несе. Несе, тут, кажуть, дуже воно на, іменно у повітрі його багато, і е, дихальні шляхи, шкіра, все, що знаходиться на поверхні. Що ближче, це ми дихаємо, дихаємо, це ніс, оце туди горло, оце, оце так. Тут є, кажуть, що може бути оці першення, оці алергічні симптоми, кашель незрозумілий. Це так, це є, да? Звичайно є. Але це скривають, це скривають і нам цього не говорять. А це є. Так, і ще ще спитаю, от, ем, спитаю про зуби дракона. Вчора я бачила від... відео в Телеграмі, там показав, показав ну, автор, що багато лежать зубів дракона, просто вони не використані. Це правда чи ні? Що на Покровському напрямку зуби дракона, які виготовлені, їх не застосували в прямому призначенні. Це правда чи ні? Кажу, це було, це правда, тому що це, каже, розсекречена інформація. Це правда. Ну, куди, що їх не застосували, а вам уже додумайтесь, куди, куди що. Ну, це правда, кажуть, карти показали, що це та розкриття е, обману, гроші прокручені. Ну, це так, це правда, кажуть карти. О, відповіла на ваші запитання. Максимально треба бути обережними, хоча від цього дуже складно оберегтися, ніхто не знає, що буде і як буде. Е, віримо, молимося. Знаєте, як ото кажуть, по, по кожному по його вірі. В що ви вірите, то вам і буде. От хтось вибрав, кажуть мені, Оля, а я от знайшла собі таку молитвочку. От я її читаю, так вірю, так вірю. Кажу, оце правильно, оце правильно. І читай, читайте ем, богородичні сни. Вони всі магічні, вони всі дуже досить сильно, але, ну, наскільки я так перевірила, вже як би знаю, двадцятий і сімдесят сьомий.
Дуже сильна молитва – це «Живи в помощі Вишнього». Псалом дев'яносто. От. Та будь Богородиці, уявляю, просіть, щоб накрила вас своїм омофором. Ну, тут, якби, знаєте, як ото свобода вибору. Будемо сподіватися, що все буде добре, що диво якесь станеться і, знаєте, як ото ми скажуть, фух, слава Богу, все закінчилося, ми, ми перемогли, все, все повирішувалося. Будемо сподіватися. Обіймаю всіх. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Чекаю зворотнього зв'язку. Мирного неба я вам всім, всім бажаю.